І на завершення випуску ще кілька слів про приємне. Як відомо, краса врятує світ, і з цим твердженням важко сперечатися. Тому з року в рік зростає кількість учасниць локального конкурсу краси «Зіркове обличчя сезону», який вже вшосте відбувається у нашому обласному центрі.
Івано-Франківську завершився новий сезон унікального свята краси та моди «Зіркове обличчя сезону дві тисячі шістнадцять». Головним пріоритетом заходу є розвиток сучасної моди та культури. Проект відбувається двічі на рік і спрямований на виявлення та всебічну підтримку перспективних і талановитих дівчат та розкриття їхнього творчого потенціалу.
Самий наш статус Центру краси та моди Star Face Family говорить про те, що ми формуємо з дівчат зіркову сім'ю, справжню зіркову сім'ю. Ми працюємо з ними два місяці, вчимо, передаємо їм е, свої різні знання, е, ті, які будуть їм корисні не тільки на конкурсі краси тут в нас, а будуть потрібні корисні в їхньому житті. Це ті знання, які повинна володіти кожна сучасна жінка.
Учасники заходу стверджують, що проведення свята має велике значення, адже воно пропагує сучасну моду, а також дає шанс красивим дівчатам реалізувати себе та розвиватись як особистість.
В теперішній нелегкий для України час дані конкурси, вони є таким промінчиком позитиву, хороших емоцій в нашому житті. Вони показують як зовнішній, так і внутрішню красоту людей. Для цих дівчат, які беруть участь в конкурсі, це шанс добитися як певного визнання, реалізувати себе і в майбутньому самореалізуватися у подальшому житті.
Звичайно, я вважаю, що доречним є проводити такий захід в місті Івано-Франківську, тому що він в першу чергу розвиває красу, красу, моду, стиль, напевно, в дівчатах. Я просто бачу безпосередньо, як дівчата готуються до цього заходу. Вони докладають зусиль, вони, звичайно ж, переживають. Я гадаю, що всі сьогодні переживають на цьому заході. Ну, звичайно ж, це свято в першу чергу свято для відпочинку. Для відпочинку очей івано-франківського глядача.
В конкурсі взяла участь двадцять одна красуня. Дівчата дефілювали в одязі відомих українських дизайнерів та бутиків. Учасницям конкурс допоміг не лише знайти себе та здобути нових друзів, а й участь в ньому стала для них хорошим досвідом.
Я прийшла на Starface відкрити в собі нові сторони. І це так і сталося. А допомогли мені в цьому друзі, яких я знайшла на Starface. Я дуже вдячна цим людям, які мене підтримували і були зі мною, а також залишаться зі мною і надалі.
Я приймаю участь вперше в такому конкурсі, і я дуже рада, що я сюди потрапила, тому що мені цей конкурс дав дуже багато, багато нових знайомств, досвід. І, ну, взагалі мені все подобається. Приємні враження, хороші люди, хороша атмосфера.
Зірковим обличчям сезону осінь-зима дві тисячі шістнадцять стала Маріанна Тиводар. Окрім корони переможниці, красуня отримала грошовий сертифікат. Організатори обіцяють, наступному сезонові бути.